22-річного молодшого сержанта, бійця 128-ї бригади Золтана Балажа поховали у Виноградові. Вночі 19 липня ворог застосував важку зброю. Протитанкова граната потрапила на позицію, де знаходився закарпатський боєць. Від численних осколкових поранень Золтан і загинув.
Під час мінометного обстрілу противник застосував калібр, який заборонений Мінськими домовленості, попав під мінометний обстріл, в результаті чого загинув.
У 2015-му Золтан Балаж підписав контракт зі Збройними силами України та почав службу в Закарпатській бригаді. Ротація у зону АТО була перша для молодшого сержанта.
Дійсно пішов добровільно для того, щоб, власне, захистити не тільки державу Україну і ті, що її творять, але також сім'ю свою, родину і навіть своїх друзів. Він був відмінний, добрий патріот, а найбільше добра людина Божа.
Другий гірсько-піхотний батальйон 128-ї бригади дислокується, як кажуть, на нулі у районі села Зайцево, тому й найчастіше першою приймає бій. У воїна залишилась молода дружина та маленька донька.